Що ж це за дієслова такі, які не вживаються в continuous і? В жодному continuous і, ні в теперішньому, ні в минулому, ні в майбутньому. В англійській мові у нас є динамічні дієслова, тобто має бути якась дія застосована. Це означає, що я або будь-який виконавець впливає на свою дію. Наприклад, я зараз ремонтую стіл, я це виконую, я застосовую свої сили. Я зараз читаю книжку, я себе змушую це робити. Вона зараз іде до школи, тобто вона застосовує свої ножки, щоб йти до школи. І є нединамічні слова, тобто не continuous ні слова, вони не будуть з ing овим закінченням, і am, is, are, наприклад. Це дієслова, на які ви впливати не можете. Наприклад, любити Павла. Ну ви не можете на це вплинути. Ви або любите Павла, або ні. Чи знати, наприклад, правило. Ви або його знаєте, або ні. Або погоджуватися з мамою. Ви або погоджуєтесь, або ні. Для того, щоб розрізняти, наприклад, чи це слово динамічне чи ні,